В ефірі черговий випуск «Гарячі новини T V» в студії Марія. Вихованець ферми Кінь Гаррі візьме участь у кінноспортивних іграх, змаганнях міста професій. На даний момент Гаррі посилено готу- готується до перегонів. Тренування проходять під керівництвом фермерів KidsWill. Ще одна скандальна звідка зі студії моди та краси. Наші дизайнери, наші дизайнери помітили на останньому, на останньому показі мод від Діон власну автоміс, ав, авторську модель сукні. Дизайн був, дизайн був спокійний, новий, один в один. Дизайнери KidsWill звернулися до суду з приводу порушення автоміських прав. Піцейоли, піцейоли, піцейоли KidsWill повели чемпіонат з жонглювання шарами тіста. Учасники змагань ро- виробляли різні ак- акробатичні, акробатичні трюки з тістом для піци. Зокрема, підкидали його догори і навіть підпалювали. Лікарі KidsWill повели сані- санітарну перевірку міста професій. Вони зазначають, що санітарний стан всіх станцій відповідає нормі та запевняють відвідувачів KidsWill, що їхній відпочинок у, у мі, в місті буде здоровим та веселим. Це всі новини на, на сьогодні. З вами були... Хто там був? Марія. З вами були, була Марія та дякуємо за увагу.